Виявляється, у нас є у владі люди, які борються не з Путіним і не з російською навалою, а не вони борються з бордами. <laughs> І 24 години під керівництвом кожного з губернаторів вони ходили, здирали, замальовували, а воно знов проявлялося. Диво. Вони намагалися нашкодити, а сьогодні це базуюча хвиля в усіх соціальних мережах. Бо так українці вміють протестувати, вони не люблять і не приймають наруги. Ми нація вільних людей. І так з нами не можна. Бо в мене питання, а виявляється, вони проти армії? Чи вони проти нашої мови? Чи вони проти нашої віри? Чи вони проти Європейського Союзу, НАТО, України? Бо там тема була армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна. Вони це все замалювали. Ми з вами продовжуємо перти плуга, ми продовжуємо робити свою роботу. Ми продовжуємо наближати перемогу, і ми дуже прагнемо, щоб 34-ту річницю нашої незалежності така виставка з дуже крутими новими зразками символізувала не продовження нашої боротьби, а переконливу нашу перемогу.